Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Понад 50 танків оточили всі московські аеродроми. За даними телеграм-каналів, відбуваються масовані арешти генералів, які задіяли разом з вагнерівцями протокол Пригожина та готували новий бунт. Деякі заблокувались в казармах, лунають перестрілки. На вулицях міста важка техніка, пише генерал-канал Кремлівський посильний. В центральній частині столиці Росії почалися арешти військового командування, як і минулого разу почалася зачистка неугодних військових. В російській столиці розпочався комплекс заходів, спрямованих проти військових. Рух у центрі перекрито. У місто війшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Фелікса Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються до центру спільно з підрозділами поліції. Йдеться у повідомленні від анонімних телеграм-каналів. Для очевидців поліція пояснює наступне, як і минулого року. До слова, коли намагалися затримати Шойгу, знімається фільм «Без паніки, все так і має бути», але процеси запущені. В той же час відбуваються численні арешти, затримання та блокування військових. Лунають перестрілки на територіях казарми та військових частин. Військові захищають генералів. Почалися невеличка війна еліти. Стає цікаво. Пишуть, що участь у війні проти військових беруть не тільки Росгвардія та ФСБ. Новий штурм Москви, подібний тому, який влаштували найманці ПВК «Вагнер», точно буде, прогнозує політолог Тарас Загородній. Пригожин створив прецедент. Він показав, що влада Путіна насправді настільки прогнила, що її можна захопити 4-5 тисячами людей. Це означає, що повтор рейду Пригожина точно буде, і не обов'язково, що це буде саме Пригожин. Тобто, навіть якщо Путін прибере Пригожина, це нічого не вирішує, тому що у критичний момент, коли Путін був необхідний у Кремлі, його там не було, сказав експерт. За його словами, кремлівський диктатор порушив неписане правило авторитетного режиму, показав слабкість. Путін показав, що його режим не здатний боротися сам за себе. Путін показав, що він ніякий не пахан. При першій можливості ж й небезпеці наближення якихось людей він просто втік. Це створило першу ерозію влади Путіна. Вся Москва знала, що він втік. Якби Путін прибрав Пригожина наступного дня, це було б ще зрозуміло, додав політтехнолог. А вбивство через місяць – така собі історія. Увесь цивілізований світ визнав Росію країною терористкою. Її очільника можуть в будь-який момент арештувати відповідно до ордера Міжнародного кримінального суду. Однак настане критичний момент у середині російського суспільства, коли найближче оточення може самостійно ліквідувати фюрера. Навіть якщо буде якийсь переворот, його просто грухнуть десь свої, бо він може щось зайвого наговорити, кому це потрібно, прокоментував спікер. П'яних припустив сценарій, що навіть коли позиція влади Росії стане хиткою, знайдуться хитрі ФСБшники, які його скинуть, і замість нього висунуть якогось Мішустіна, а Путін просто можуть вбити та оголосити, що в нього був серцевий напад. Але навіть поховати з почестями чи просто пристойно Путіна навряд чи зможуть. Я не знаю, як йому можна буде викрутитися з цієї війни. Йосипу Сталіну було легше, бо на нього хоча б Адольф Гітлер напав, а цей то сам напав. Ось у чому справа, додав спікер.
Нагадаємо, що британський генерал Річард Данат заявляв, що Путіна вб'є найближче оточення, як це сталося з Юлієм Цезарем. І на його думку, це може зробити начальник тамтешнього генштабу Валерій Герасимов. П'яних скептично ставиться до можливостей Герасимова вбити Путіна, адже в Росії завжди військові були ні риба, ні м'ясо, а кишка в них тонка. Їх з військового училища привчали, що в голові має бути одна звивина, і це слід від кашкета. Ініціатива карається. Не дай Боже проявляти свідомість, свою думку, мізки. Не вірю я ні в якого Герасимова, зауважив опозиціонер. Він припустив, що швидше хтось з охорони Путіна його і застрелить. Хтось із його ФСУшників, набір яких, до речі, проводився у досить пристойних людей. Щось подібне можливо, але з вірогідністю близько 50%, а 90% ймовірність він ставить на інерційний сценарій гниття Росії всередині себе. До того ж, навіть неважливо з Путіним чи без, на Росію чекає чекістський режим і гниття. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.